Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, не можу не сказати про випадок з Богданом Буткевичем. Тим більше, що я дуже часто бував, ну, як мінімум, раз-два рази на місяць на його еф ем-каналі, і в якого дуже величезна аудиторія. До нього по-різному відносяться, я відносився до нього дуже добре, тому що бачив його професіоналізм. Він затятий журналіст такий нарваний, да? Він активно критикує кожну владу, в тому числі до Зеленського Порошенка, в тому числі до Порошенка Януковича. От, і як? Ми от з ним іноді дискутували. Я не по всім позиціям з ним погоджуюсь, в тому числі по історії, по історичним подіям, про те, кого можна було, кого не можна було критикувати. Але він точно на своєму місці, як журналіст. Чому? Тому що журналіст і має бути зубатим, а не вот эти всі плюшкини, типа Сережі Лещенка, які за деньги можуть там, типа, раз, е, і, і вже бути цими, там, підспівувати владі. Е, і він хоробрий журналіст, тому що в нашому, в наш час дути проти вітру – це вже хоробрість. Е, тому що, ну, принаймні тому, що з вами може трапитися таке. Е, от таке. Е, так що місія його, як і інших зубатих е, журналістів, важлива. Журналістів-розслідувачів, тих, хто не боїться говорити правду, тих, хто навіть створює просто умови в журналістиці, тому що основа журналістики – це давати площадку, можливість дати. І от він запрошував на площадку зручних для нього людей, незручних, і таких, і таких, щоб, е, ну, щоб глядач або слухач, якщо це радіо, міг почути різні думки. Баланс думок – це основне в журналістиці. Тому от я, наприклад, в журналісти і не лізу, я публіцистом себе е, записую. Чому? Тому що я художник, я так віжу. Ніякого балансу думок, я вважаю свою думку правильною і очевидною, що не так. От, е, тому я не влізу в журналісти. А він от класичний, дотошний, правильний журналіст, яких потрібно в Україні багато. От, хоч ви можете з ними не погоджуватися, звісно. Е, далі. Ну, однозначно, що він жертва свавілля, да? Він ніякий не боягуз і не ухилянт. Як? Він кожного дня, ви бачите, і влада, що, може скажете, в офісі президента ніхто не спостерігає на жур... за журналістами, якого канал YouTube мільйонник, який є дуже популярним, та ну, і що вони, е, ну там, то есть, те, що Мар'янка там написала, що він там ухилянт, це дурня і жуть. Він працював в проєктах на е, головне управління розвідки е, і виконував певні м, е, завдання. Да, хай з Києва, але е, багато хто, ну, хто знає, що е, фронт, він не тільки на фронті. Да? Е, в- бувають такі варіанти, коли фронт, він без флангів, да? М, е, і коли можна допомагати і дуже сильно допомагати, в тому числі військовим, е, не кричачи там за, за родину, за Зеленського, да, там, ура, ура, не піднімає взвод в атаку. Е, і він точно, ще раз скажу, не боягуз і не ухилянт. Е, але м, ну, це свавілля. Е, ми не маємо права заплющувати очі на, е, ну, на те, що сталося, тому що е, ну, це взагалі це ганьба. От для мене це було б ганьбою, якби я теж е, щось з цього не сказав. Е, Тому що якщо його не люблять в офісі, це не привід для того, щоб творити безпреділ. І ще раз, у нього було все, В Л К, там, він десь був в Дії зареєстрований, е, але м, е, вийшло так, що він пішов уточнити там щось, ну що, не знаю, дізнаємося, і його забусифікували. Щоб ще раз, щоб потім справжні ухилянти казали: ну так а як можна йти служити цьому режиму, як ви бачите, що вони з людьми творять? Е, Понятно, що це офіс, ну, о, перевершив м, всі свої е, зобов'язання, тим більше, що, знаєте, була в Совєтському Союзі така, може, і глупувата, але правильна м, такий е, приказка, да, типа, из одного металла льют, медаль за бой, медаль за труд. Так от, щоб якщо хтось не знає, тільки недава, не, недавно е, Богдан Буткевич е, там назбирав буквально за тиждень на бульдозер. Бульдозер, який там десь на Сумщині риє там фортифікації там, чи під військові укріплення, бункера. А все чому? Тому що йому довіряють люди, і він там е, ставить оцю паутинку, да, там, типа, і люди донатять. І донатять, і там за тиждень, два, за два тижні собрати там сьогодні на бульдозер, завтра на якусь бригаду. І це вже е, це було, ну, постійно. Тобто він збирав е, там по півмільйона е, за тиждень. І тепер, якщо направлять в учебку і не буде по півмільйона надходить якимсь е, бригадам, це, звісно ж, підвищить обороноздатність України, коли майже сліпого хлопця будуть спочатку кидати в караули, потім задовбувати, блін, щоб він там, е, ну, вообще там, ну, будуть же ж намагатися зламати його ж, ми розуміємо, да? А потім, блін, відправить там <clears throat> в якийсь м'ясний штурм, де він в першому же ж бою загине, тому що він е, дерев від лісу не відрізнить. Просто у нього поганий зір. Таке буває. О, це е, все одно Е, як вони з такої, з такими от напередку збираються виграти війну? Е, от у мене теж е, і інститутського друга е, теж ви викликали повістку, йому п'ятдесят чотири, майже п'ятдесят п'ять. Я кажуть, є там тайний, ну там типа тайна інструкція, після п'ятдесяти п'яти вже не брати, ну то що які там. І то вони стараються до п'ятдесяти, о, немає ще п'ятдесяти п'яти, через місяць буде, а ну іди сюди. А в нього там умовно там сто десять кілограм ваги, там при зрості там сто сімдесят, да? І е, понятно, що ну, який тут, який тут може бути штурм, блін, після інфаркта, там, з больними колінами, там з чим, чим. Тобто це те, що ми сміємося над росіянами, ха-ха-ха, пушечне м'ясо. А це що? І е, коли забирають хвору людину тільки тому, що недовиконаний план, або в даному випадку тому, що він дратує Офіс президента України, це не політика мобілізаційна, це якраз політика боротьби з чесною журналістикою. І треба, щоб ми про цю політику Офісу президента знали. А за мобілізацію відповідають ніякі не Т Ц К. Головний відповідальний за мобілізацію Офіс президента, вірні, президент України, ну а і його ж офіс. От, е, тому перекладання з, з, з здорової голови на хвору, там це Володимир Олександрович, все одно за те, що у нас мало військ е, на фронті, за те, що З С У не, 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 не добирають, винуваті ви. Тому що можна там підлатати нормативну базу, що там, типа, ага, там уже за, е, ходить за тими, в кого там е, друга група інвалідності, як теж я знаю, да? От три сестри живуть, одна із них з матір'ю, но ні, брат, у нас же ж, брат же ж за, за матір'ю дивиться, чому? Ну, щоб бронь була, да? То замість того, щоб якусь нормативну базу переглянути, щоб подивитися там, типа, а чи служить Женя Кошовий, чи він пішов, там же ж отам моща, і там чуть-чуть же ж бі-, всього більше за сорок, там плиту він перед собою може тягати, понимаєш, він же ж не чахлик, не вмирущий якийсь, по ньому ж, по його репі, у нього репа, як моїх дві, видно ж. От, і той. Е, і тому я проти ухилянства, але я точно вважаю, що президент мусить перевірити всіх своїх родичів, чи вони не ухилянти, всіх своїх друзів, всіх друзів друзів, всіх кварталівців, Лігу сміха всю. От, чи у його кумов'єв там все нормально, всі діти служать, всі воюють. А ну давайте, давайте перевіримо.
От, і тоді, тоді вони мають якесь моральне право просто знущатися, та ні, тоді вони навіть все одно не мають права знущатися над журналістами, над е, людьми. Ну, що тепер буде? Тепер е, такий всплеск закінчиться тим, що його спишуть зараз, дадуть інвалідність по зору. Хоча він не хотів отримати інвалідності. Ну, для чого? Для того, щоб, щоб приносити користь, щоб його в проект ГУР взяли. Да? Тому що, ще раз, можна воювати і в штабі і приносити користь. Можна в штабі, звісно, писарем устроїтися і там, е- щоб потім тільки бити себе п'яткою в грудь. Да? А можна чесно, чесно працювати на Україну, бути патріотом, збирати мільйони е, гривень на армію, те, що не дозбили, знову ж, Зеленський і його от ці всі коріша. От, е, ще що треба сказати, що е, всі люди потребують захисту. Да? Захисту держава має гарантувати якісь е, права. Але я, я впевнений, що в першу чергу це мають бути журналісти, тому що їхня спеціальність теж особлива і, скажімо так, ризикована. От, е, і подобається владі журналісти чи не подобається, вона має про них дбати, щоб вони несли свободу слова. Але це не про нашу владу. Добре, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, е, на YouTube канали інших е, патріотів, на е, канал е, Богдана Буткевича, от, і Марини Данилюк Єрмолаєвої. Е, підписуйтесь обов'язково. Ну і там лайкайте, ставте вподобайки, коментуйте, це піднімає. Спонсорство, то кнопку тикайте. Ну і знаємо, всі з вами, друзі, знаємо, що незважаючи на всю підлість і всі зусилля Офісу президента втопити Україну, Україна стоїть, тримається, ворог не пройде. Но пасаран.